Всім привіт, дівчатка! Ви на каналі Рrosto vyajemo. Мене звати Оксана, і сьогодні я записую для вас відео вступ в шальні історії. В шальні історії. Хочеться так сказати, тому що шальні історії — це трохи інші історії. <laughs> Шальні історії. Історії будуть у нас пов'язані з шалями. Ми будемо всі дружно відповідати на запитання, які ми будемо обговорювати в групі. Тому історії обов'язково будуть. Як з'явилися наші шалі, хто нас навчив, з чого ми їх в'яжемо, як підбираємо інструменти, ниточку для того, щоб зв'язати шаль. Тому що там не светрик, там є свої нюанси. Ось блокування, це все, які прийоми використовують в'язальниці, яких є досвід, ми будемо обов'язково ділитися своїм досвідом. Звісно, у нас є ці глядачі, які можуть і самі поділитись досвідом, так вперед, <laughs> можете зробити свій канал і ділитися своїм досвідом, якщо у вас є такий професіоналізм, досвід, все, ну, ми просто маємо таке хобі і ним займаємось, і наскільки ми дійшли до якогось дзайна, то ми з цим, цим ділимося. Ось, що я хочу сказати. Маю показати вам свій один недов'язик, який я розпочала зв'яжи шапку і не завершила, тому що мала досить багато справ. Справ у мене було день народження донечки, закінчення ремонту в оцій кімнаті веранді. Ми тут з нуля її робили, і дуже багато було справ, тому в мене трошки, ну, я потім вже зрозуміла, що я і не спішу її завершувати, так як я ще буду розпочинати цей проект і буду його в'язати. Тому я вам презентую, що я... Так, я тут собі кладу завжди в пряжну торбинку, якою я користуюсь. Це торбинка, зараз покажу, Марусина скринька рукоділля. Це мій новорічний подарунок від Марусі. Тут храниться мій процесик. Храниться мій процесик. Ось. Це пряжа, яку я продавала раніше. У мене залишився такий колір, який я сподобала собі. Він мені ідеально підходить під мою куртку. І в мене є така шапка. Ще аксесуари собі наручні не зв'язала, але я в більшості користуюсь авто, тому Ще я думаю, чи мітинги, скоріш за все, собі зроблю. Але це недовга справа. Тому в цьому проєкті я їх не буду, звісно, показувати, але на, ш... на шию аксесуар я роблю. Люся. Ой, боже, зачепила провід. Люся. Пряжа називається. Так, що тут є? триста п'ятдесят метрів тут написано, і це роза, роса, роза, тобто колір роза. Трояндовий, суха роза у нас говорять, такий колір. І мені так собі пасує, але в мене вже куртка такого відтінку. Я дівчинка не маленька, тому <clears throat> що є, те ношу, називається. Ось цей платок не завжди можна вибрати те, що би хотів по кольору. Ось цей платок. Здається, що один колір тобі пасує, приходжу в магазин, вибираю помаду. Дівчинка каже, ні, цей колір вам не пасує. Кажу, як не пасує, я завжди його беру. Ні, каже, це не ваш колір, вам треба більш яскравіший. <laughs> Беру якусь я малину, кажу, ось це вам пасуватиме краще. Тому я звернула увагу, що може щось треба контрастніше, і наступний, наступну таку хустинку, яку я в'яжу по майстер-класу Світлани Коломієць, тобто техніка її, а щось я тут мудрила вже сама. Пряжа фламе, має ефект фламе, вона або тоньша, така, бачите, тоненька, а потім така грубша йде участки. І це мені подобається в'язати. Мені завжди треба якусь цікавинку в в'язанні, щоб мені не було скучно, боже, стіл скрипить. Ось, і там в неї був такий ажур. Тут практично нічого не видно, що тут за візерунки. Тут ромбики якісь робила, тут ще ж. Маю надію, що коли я поперу це все, кажуть дівчатка, що пряжа розпушається і стає заодно. Але я не розраховувала на те, що вона мені там розпушиться, тому я просто в'яжу собі такий платок. Тут йде зменшення, ось так він йде наскосок. Я маю тут покласти маркера, щоб я показувала вам потім, з якого моменту це все. Ось у мене такий яскравий маркер під руками. З якого моменту я пішла. Ось, і буде в мене позначка така початок лицьового ряду, тому що деколи плутаюсь, де в мене лицьовий.
З якого боку? Ось, але вже сплутати важко, тому що кінець вже видно. Тут такі е, збільшується, в четвертому ряду додається петля ось в цьому місці. Набирається з протяжки петля, не доходя дві. А в цьому місці, по такій схемі Світлани Коломієць, дві скорочуються. Одну я цю пров'язую, обов'язково першу не знімаю, а пров'язую, тому що має формуватися ось цей видовжений край. Ось, і наступних ось ці дві разом, дві разом, і далі узор. Узор ми тут підбираємо, який нам подобається, якісь рекомендації від автора. Щось я там скрінила. І ось цей узор я по авторській схемі робила ось тут. Але тут майже нічого не було видно. І десь в кінці в мене там промахи були. Але я думаю, що їх також не буде сильно видно, якщо я десь візуально цього не замітно. А в схемі щось в мене в кінці там вже не плясало. Чуть-чуть, чуть-чуть там нічого. Помиємо, казала. Все добре. Тут такий платок, що я його на виставку не понесу, але мені дуже подобається. Шукала я якийсь варіант, щоб мені зв'язати з кутка, не з центру, і або з самого хвостика починати. Щось я не, не зрозуміла, як мені зробити не просто платочну в'язку, а вписати туди узор, і вирішила, що мені треба ще повчитися. Тому що гачком я дуже файно роблю шалі по схемах, розбираюся, мені любу схему гачком я знаю, що там є. А спицями десь я тільки рік ажури в'яжу. Тобто, не в принципі, я їх вже розумію дуже, ці схеми, але тут фламеця, то трохи <clears throat> ви зрозуміли. Мене стримувало. Так, що я ще хочу зв'язати? На подарунок хочу зв'язати ось таку шаль, тому що, ну, що я буду з цього собі в'язати? Мене натільний виріб кусатиме, я точно знаю, мене все кусає, так як в мене доці, чутлива дуже шкіра, мене все гризе, все кусає. І натільний я не можу зв'язати собі з такого. Придумала, що я зв'яжу подарунок, якщо я встигну. Ось таку шаль велику, метр п'ятдесят вниз гачком. Це в мене задумка конкретно сформована є.
Далі я ще планую собі зв'язати зимовий комплект. Ще я не зв'язала. Собі зв'язала із Drops Air собі шапочку, і тут аксесуарчики собі в'яжу на таку не дуже холодну зиму. А на дуже холодну зиму в мене неправильно передається. Є такі виш... темна вишня, якісь винного кольору. Я вже тут змотала собі. Тут змотано в три, а я хочу в'язати в шість, тобто якби в'язати його з двох кінців, ззовні і зсередини можу зв'язати, або додати ще один моток. У мене грамів за чотириста є цих змілків. Коли я робила відмоти Аляски, в мене неправильно намотувались мотки, бо в мене моталка <clears throat> була ще старого зразка, і в мене якісь змилки такі позоставались з цього кольору. Я думала, або я доні своїй зв'яжу жилетку, можливо, на гудзиках, або собі комплект зимовий. Буду бачити, що мені більше зайде. Шапка, в мене пальто зеленого кольору, може я ще якусь собі хочу курточку якусь таку купити ненапряжно, щоб легко було в авто їздити. Можливо, щось собі дозамовлю, хочеться якогось світлого кольору, може білого. Не знаю, біло мені щось хочеться. А, <laughs> е, але дивилася вчора, якась знову суха роза в ній приглянулася. Буває ж таке. Ось, також мене Ліночка мені подарувала таку пряжу Кауні, і пряжа це Ланагато, якщо я нічого не путаю. Ці цікаві пряжки теж можуть стати гарними виробами. Цю можна якийсь платок зв'язати, шийний або платок, скоріш за все, шапка тут дуже буде барвиста. Платок було би краще. Ось, а з цього шаль. Шаль спицями дівчатка дуже гарно в'яжуть. Якщо я надихнуся, зрозумію, що окей, то я собі таку шаль зроблю. Це така шаль, яку треба блокувати, всі справи з нею робити, тому що це шерсть. Вона може бути петлі нерівні і так далі, бо з цієї я не переживаю. Це Алізе, вона дуже добре ляже.
Мохер п'ять, шерсть п'ятнадцять і акрил вісімдесят. Тут, тут такий склад. Тут проблем з нею немає, тільки секції мені, щоб файно лягли. Треба буде подивитися, бо тут, бачите, вони різні. Треба буде підібрати секції. Якщо ми починаємо з зеленого, то закінчиться зелений, далі треба буде ось такий світлий. В общем, треба буде подивитися по секціям, щоб не було промаху по всім секціям. Зрозуміло. Ось, далі. Це скільки вже? Перший я розпочала, другий планую. Дві, по чотири, п'ятий бордо. І ще ж я не, не дов'язала всі аксесуари дітям. Ще будуть снудики. Бачите, в мене тут лежать рукавички, вони ж не зря тут лежать. Доця купила собі такі в магазині рукавички. Я хочу під такий колір, в мене є ангора, зробити шапку. І шийне щось треба, але шийне. А я думаю, що шапку може такий капор зробити капюшоном. Собі теж би хотіла щось капюшоном. В общем, то в цьому проєкті можна змінювати, можна що хочете робити. Вводити, виводити, головне в'язати і показувати. Вводити, виводити пряжу мається на увазі. Проекти цей, стараємось завершувати, мотивуємо себе і в'яжемо. Ось такий комплект ще буду я робити. Не знаю, старшому сину я зв'язала в такому вигляді шапку. Зараз дуже модні ось ці бафи. Може, баф зроблю. І менший син оранжеву шапку йому в'язала. Вона, е, що з цією шапкою? Е, зараз в нього така хакі куплена шапка, тому що та, він її так якось носив, натягував, що кожен раз виходить з цієї школи, думає, боже, це моя дитина чи що. Він ось цей отворот натягував собі на очі, щось таке робив, господи. Вона розтягнулася, як кишка, ця оранжева пряжа з Аляски, тому я їм планую перев'язати на плотніших спицях, можливо, шапкою біні чи ще щось, щоб цього відвороту не було, двохсторонню просто шапку чи що. Дуже йому сподобався цей колір, але буду я, певне, навіть і підшивати цей отворот, щоб він його не тягав. Але він же її заносив, трохи пора її попрати і подивитися, перев'язати, можливо, на плотніших спицях. У мене задумок вагон, тільки не знаю, з чого почати і чим закінчити. А ось цей комплект, можливо, я зв'яжу на зиму. У мене три мотка таких є. І зимову шапку з підкладом стандартну, може, я теж зроблю. Але вже я врахую те, що треба плотніші спиці взяти, можливо, на спицях трієчці я буду в'язати. Ще можна в цьому проєкті в'язати балаклави, я не сказала. Можливо, цю балаклавою зробити, чи що, не знаю я. У мене обмаль часу, мало натхнення, тому що демотивації зараз дуже багато. Натхнення кудись тікає. Тому я себе вирішила промотивувати. Мені треба зв'язати ось таку шальку на подарунок. Це я підберу узор і розпочну найближчим часом і буду тягнути ще якісь такі мілкі вироби. Дов'яжу свою хустинку. Який він, латвійський платок, чи як він називається? Скандинавський платок, щось таке. В цьому в Світлани Коломієць такий є майстер-клас кілька років тому знятий. Ось, а це, ось це я ще думаю, тому що мені так гарно дивитися, а ще в'язати я не вирішила, що я буду, тому що я кажу, що я більше гачков'яз чим. Якщо я би впевнена була, що з цієї пряжі гачком буде все добре, то я б собі зв'язала. У мене є дві шалі, і вони в мене не сильно носяться, тому що коли я працювала в офісі в Києві, то я їх одягала, мені було зручно, у мене за спиною було вікно, його часто відкривали на провітряння, мені дуже було зручно з цими шалями. У мене завжди на кріслі була ця шаль, я собі накидала її на плечі, коли відчинялося це вікно. Ось, і мені дуже-дуже мені були актуальні ці шалі. На даний час в мене шалі, аби полежали десь, а вони займають місце, тому я їх планую пороздарювати. У мене є шаль дуже класна, я зробила. Вона не, не така шаль. Ірина Маркелова, здається, це російський, здається, блогер. Ось, коли знімала схему, яка ж це шаль, господи. Дуже популярна така, з сильними ажурами, з такими заплутаними схемами. Я її зв'язала. Ось, це було моє таке досягнення. Є в мене одна спицями і одна гачком шаль в наявності. І Не особо я ними користуюсь, тому що тому буду в'язати те, що більш потрібно, там дітям якісь шийні аксесуари, доні подивлюся. Я не думаю, що норку дуже класно в'язати в снуд, хіба маніжку, маніжку треба дівчинці через голову, це зачіска піде не туди, куди треба, тому що ми ж натягуємо ось так. <laughs> Це все летить, розлітається бегом. Ось, і ще ось треба таке, що і не розтягується сильно. Я не знаю, я, в общем, ще думаю, доці теж треба. Один я їй зв'язала і шапку, і, і снуд є в неї. Шапка і снуд, але бачу, що погода міняється і вже акрилова пряжа буде зазимна, треба щось тепліше пов'язати. Тому, дівчата, планую, ось планую, бачите? А там покажемо, покаже життя. Хто вже зняв звітики, може вже розпочинати роботу. Ось. Ще, може, якась буде введена пряжа, може ще щось замінено. У мене там ще куча є таких змилків, змотків, ще чогось. Якщо в мене буде час, в мене буде натхнення, я з них теж пов'яжу щось, щоб воно не валялось, пороздарюю, полякам вишлю. Краще, ніж воно то буде лежати мені ящики загромождати. Ось, скажімо чесно, в мене пряжі дуже багато, тому що я продаю пряжу, але я її майже звідти не використовую, тому що це якби вкладені вже якісь кошти, і їх треба монетизувати, і щоб було там дітям на харчі, чи там на якісь сапожки, чи там ще щось, бо зараз зміна сезону, свята, ось мені треба кошти будуть. А ця пряжа, яка в мене є, валяється, то ось це я з неї щось то і роблю. Що, що я глянула, тільки що перебрала, то в мене там не особо щось і розбіжишся. <laughs> Але на всякий випадок, як щезне світло, то в мене пряжі вагон. <laughs> Ой, дівчата. Тоді я буду в'язати, душа радується і співає, називається. <laughs> Чоловік вже нічого не скаже, бо ну, світла нема, що робити. Ось, планується знову закупочка, і дівчатка знову будуть мати якісь свіженькі ниточки, так що слідкуйте за моїм каналом. Не знаю, що це профіль зробила в інстаграмі з нитками, може щось і туди закидатиму, але Деколи буває наплив, що я не встигаю. Зараз ще відмоти роблю. Боже, одна клієнтка взяла таку гарну кількість пряжі, що я вже чотири дні мотаю. Це безмежна радість, але вже в голові калатає в цій машинці, тому що дуже гучно працює. Вони вже видворили на віранду з цієї машинки. <laughs> Дівчата, і це і сижу, бо вечорам ото калатаю і дивлюся ваше відео, надихаюся. Вчора передивилася вступи дівчаток, дуже цікаво, дуже гарні плани. Тому переходьте, дивіться, знайомтеся. В нас є нові дівчатка, українські канали, україномовний контент. Обов'язково ми маємо таке правило, українською розмовляємо на своєму каналі і надихаємо вас, вчимо вас української мови. Ось, не цурайтесь свого, ось, казав наш поет Шевченко. Чужого навчайтеся, тобто вивчайте якісь іноземні мови, але свого не цурайтеся, вчіть. Це наша мова, наша культура. І ми цим пишаємось, що ми є сильна нація, що ми можемо, що ми зможемо все перемогти, все у нас наладиться, і ми будемо далі свою розбудовувати державу. Ось. Все буде Україна, дівчатка. Пока-пока.